Мені цю козу я здоїла.
Я тримаємо.
Тримай ти. Ти що тримаєш ти? Тримаєш або по-людськи, або ні, випускай.
Ей. Ага, тримай цю козу.
Та як коза підскакує, та як ти тримаєш? Цей курво.
Ти курва ти.
Мама завела.
Вже стоїть, але вже доїти нема.
Ба, давай то є.
Та як дою? Та дою, та що хочеш?
Так, ти дій, кажи, не розказуй бабці.
Я його за голову тримаю.
Ну то зов. Ай-яй-яй.
Максимчику, куди?
Я став.
Максим чують, бо падеш, бо ця дощечка перекинеться.
Йой, коза зараз ці люди ті люди, то шкода.
Та вже вже буде вже її
Ну, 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 лежить, лежить,
Мирослав, лиши.
плескати, вже буде.
лежить.
Вже буде, бо вже так виплескав, чи не що.
Бо ти, може, дощечка перекинеться, впадеш. Дивись, бачиш, як молочко дають? Ти ну ходи подивися, як там бабці молоко дають. Ой, а ну подивися, бачиш, як там у відерку молочко тече, бачиш?
Мирослав.
Ти станеш, ще не станеш.
Іди туди до діток, біжи, біжи до діток, іди помагай козу гладити. За носика гладь її, за борідку.
Ей.
Та не бійся, що ти пальчиком.
Ти, ти,
А ця коза, знаєш, на кого мені подібна? На Галину Кобилянську. Ось така сусідка є подібна. Щось так очі зробила чисто.
Ай! Ну, бо перепудилася, та що?
Встань! Встань, ти коза!
Ой.
Ну, встань! Встань!
Вже буде тихо, бо для неї це великий якийсь, не знаю що.
Це стрес.
Та де, це що?
Пускай, пускай!
Вже най тихо, бо вас переверне коза. Хлопці, як є.
Коза катає мене! Коза!